Сьогодні відбувається захід, який передбачався 22 грудня, але я вам поясню чому. Я зразу приношу вибачення, чому не було 22 грудня. Там було декілька причин, суб'єктивних і об'єктивних. Перш за все, наші люди працювали в Миколаївобленерго. На території Миколаївської області у нас значна частина персоналу працювала. Люди перебували наші на тих територіях, де відбувалися прямі дії Російської Федерації, військові дії, де проходила лінія фронту, де залишилося дуже багато залишків дій військових, з якими треба було повестися дуже акуратно і дуже чемно, щоб, крім іншої роботи, адже наша робота вона є важлива і непроста, а ще створювалися складні умови, коли перебували боєприпаси, боєприпаси, які не спрацювали, які не здетонували, які були поруч, між якими працювали наш персонал. Місяць наш персонал там працював. Як би там не було, життя не складалося, робота залишається роботою. Ми всі працюємо, закінчиться 2022 рік. Ми закінчили цей рік, практично залишилося один робочий день, потім йдуть вихідні людей. Це не означає, що ми не працюємо. Результат нашої роботи – це надійне, безперебійне та якісне електропостачання споживачів не тільки Жашківської громади, а і частини Уманського тепер вже району. Пройшов 2022 рік дуже непросто. Розпочався рік, були у нас складені плани, були видані відповідні розпорядчі документи по міністерству, по ПАТ «Черкасиобленерго», в яких ставились певні цілі, задачі, виділялися кошти для виконання інвестиційної програми, капітальних ремонтів і взагалі обслуговування наших мереж. 24 лютого, я думаю, що ви всі знаєте, що відбувся за день. Ніхто не знав, що буде, як буде, коли буде. Зрозуміло, що з кожного негатива є позитив. Позитивним відбулося те, що на той момент Російській Федерації було нецікаво об'єкти критичної інфраструктури, енергетичні об'єкти.
Це було підкреслено і головою правління, що не наносились удари точково і масштабно по енергетичній інфраструктурі, як відбувається це впродовж останніх 2,5 місяців, в тому числі і сьогодні. Але я вам хочу подякувати, що практично весь колектив залишився на місці, і ми почали непросту, але таку потрібну справу. Ми з вами трудилися, ми з вами знаходили вирішення тих чи інших задач в непростий військовий стан. Я хочу вам перш за все подякувати, що у нас і так непроста робота, яка потребує концентрації, яка потребує уваги, яка потребує зосередженості, яка потребує знань, яка потребує вміння, терпіння. А результат цієї роботи – це перш за все, що ми знаходимося з вами сьогодні в цьому залі. Ви всі живі, здорові, адже безпека наша професійна, вона завжди поруч з нами. Треба бути дуже сконцентрованим і уважним. Я вам щиро дякую, що ми пройшли по сьогоднішню хвилину без нещасних випадків, з виконанням функціональних обов'язків якісно. Якісне та безперебійне надійне електропостачання – це наші тих три критерії, які ми в своїй роботі виконуємо. Я вам щиро дякую. Я передаю слова подяки голови правління, він просив це зробити, за вашу щоденну, непросту та кропітку роботу. Я вам хочу побажати, щоб війна закінчилася вчора. Я хочу побажати, щоб у вас був мир, злагода в сім'ях, розуміння в колективі.
Життя нашої громади та і життя загалом всієї України залежить від чого? Від професійності, від відданості людей, майстрів своєї справи. Чим більше таких людей буде, тим щасливішою буде Україна. Я завжди говорив і на цьому стою, що люди нашої громади дуже талановиті, творчі, віддані, професійні, якщо роблять, то вже роблять. І це приклади, от настала в нас війна, воєнний стан, і я бачу, от Кирила побачив тут музикант за покликанням, працює в електриці. Вадим Миколайович військовий професійний вже працює тут. Ті, що були музикантами, зараз воюють, я на передовій. Ну, тобто ми можемо змінювати наше професійне спрямування в залежності від обставин, які можуть в нас виникнути. Про що це говорить? Що ми такі от різнопланові і ми можемо тягнути нашу країну, взявшись за будь-що. Тому я вам сьогодні хочу щиро подякувати саме за вашу професійність. Але це по-друге, а по-перше, за відданість. Оскільки я вас дуже розумію, тому що з людьми працюю я вже 12-й рік, можна сказати, впритул. Я знаю психологію більш-менш людей, я знаю їхні питання і я знаю всі ті нарікання, які летять на вашу адресу.
В мирний час, не доведи Господи, десь щось там вимкнулося, якось там 5-10 хвилин немає електроенергії, вже буря схвилювань, буря направлень. І зараз є такі моменти, люди тако невдоволені, бо відмикають світло. Але ж ми всі це розуміємо, що люди ті, які не бачили справжніх реалій війни, які не бачили справжніх руйнувань, дозволяють собі отакі висловлювання. Ті, хто із вас були там, в Миколаєві, можливо, десь ще біля Херсону, то вони дійсно бачили, що люди, так як говорить Сергій Петрович, і це реально хапали вас за руки і дякували за те, що ви відновлюєте електроенергію хоча б. Тому от у нас тут в місті, я хочу подякувати за те, що саме і місто, і об'єкти критичної інфраструктури підтримувалися в належному рівні енергопостачання, і ми могли і лікарню заощаджувати на там дизельному паливі, заощаджувати на інших якихось засобах, купувати генератори необхідні, яких сьогодні немає, вони надзвичайно вартісні. Це все за того, що ви нам давали електроенергію, водозабезпечення, так само водовідведення населення. Ну, у нас небагато таких критичних об'єктів, але вони є, без яких люди не можуть жити. Вірніше, можуть жити, але буде надзвичайно складно, до цього доведеться звикати. Тому я можу сказати, що от Жашків проходить так на високому рівні матеріального забезпечення. Тому я від усієї громади уповноважений вам подякувати, незважаючи на ті окремі випадки, хто там десь буде допускати випади в вашу сторону. Я прошу вибачення за них, люди не повністю розуміють ситуацію в країні, наскільки вона страшна і критична. Тому, будь ласка, пробачайте тих людей. А від усіх я хочу подякувати за вашу професійність, відданість справі, організацію. Незважаючи на негаразди, можливо, там в домівках, ви приходите на роботу і робите. Бухгалтери свою роботу, економісти свою, спеціалісти, електрики свою, віддаєтесь цій справі, а справі віддаєтесь, це дорівнює віддаємося людям і цій громаді. Щиро дякую. Хотілося б, щоб у вас це ексклюзивні такі матеріали. От є Покрова Пресвятої Богородиці була Жашківським районом. Тоді ми вже стали громадою району, немає Жашківського, Уманський, але я все-таки зберіг оцей символ, це герб нашої громади, тут Покрова Пресвятої Богородиці збережена. То я надіюся, що цей вимпел у вас, Сергій Петрович, в кабінеті, де ви там будете вважати за потрібне, він все-таки буде оберігати вас кожного і оберігати всі ваші родини. Ну, це є герб наш, але все рівно воно дорівнює, що це є ікона. Надіюсь, що це...
Да, дякую.
Загальна грамота для всього колективу Жашківської філії відокремленого структурного підрозділу Уманської енергетичної мережі ПАТ «Черкасиобленерго». Читаю по тексту: за професіоналізм, сумлінну та плідну працю в енергетичній галузі, забезпечення надійного енергопостачання споживачам, вагомий внесок у розвиток підприємства та з нагоди Дня енергетика. Сергій Петрович, це вашу копілку.
Дякую. Це всього колективу.
Ніякий корабель не попливе без командира. Сьогодні Сергій Петрович очолює. Який рік, якщо не секрет?
14 рік.
14-й рік. Ну, дай Боже вам ще жити, працювати, щоб у вас було порозуміння з колективом і всередині, і з колективом з вами разом. Мені здається, вам все вдається, колектив йде в потрібному напрямку і на крейсерських швидкостях. Тому ось поки що це посвідчення, а це, ну, відзнака міського голови — це не від мене особисто, це від усієї громади. Сергій Петрович. Гарний знак такий, ось от такого зразка він буде. Чи ви будете його носити на роботу щоранку так ходити, <laughs> чи лента у вас буде вже як всіх, чи він буде висіти? Ну ось отакий у нас.
Щиро дякую. Я хочу також хвилину зупинитись на тих людях, хто вже перебуває на заслуженому відпочинку. Це ті люди, які також працювали, які внесли дуже велику лепту. Сьогодні все змінилося дуже радикально. Сьогодні змінилась техніка. Не все досконало, всього досконало, що не зроби, не буде. Але, як казав голова правління, це для людей, щоб там було тепло, щоб там був клімат-контроль, щоб людина влітку могла не перебувати на жарі. А ну, от цілий день на дворі. От вчора вон працюють люди, віє вітер, на дорозі. Ну, побудь годину, 10 хвилин, 20, ти замерз, а вишкарі, а на підйомниках, а вилізти, злізти, це тільки здається. А тоді без битих валянок нікуди. Ви розумієте, ці люди будували вручну, не було Т-150. Т-150 з'явився в 86-му році. Це кранобурова установка, яка і сверлить, і ставить опори. А тоді все робили практично вручну. Ями копали вручну, бандажували вручну, дерев'яні опори в'язали вручну, вручну сверлили. Не було генератора, не було перфоратора. Будували лінії. І ці лінії є по цей день. Лінії побудовані, частина замінена, частина є тих людей, які дійсно, їх дуже велика кількість людей, яка працювала, яка пішла на заслужений відпочинок, яких вже, на жаль, немає з нами, хто відпрацював відповідний термін. Низький їм уклін, дай Боже їм віка здоров'я. Щиро дякую, присідайте. Хай їм буде земля пухом, вічна пам'ять.
Будемо відзначати тих людей, хто був у Миколаєві. Звичайно, це хвилина, миттєвість, а в ню вкладено частина вашого життя, переживання, хвилювання рідних. І, ну, дай Боже, щоб нам більше в такі відрядження їхати не доводилось. Але якщо потрібна допомога, то я вам щиро дякую, що ви кожний відгукнувся. Кожний без обдумань сказав, да, я поїду. Я задавав питання, можливо, у вас якісь сімейні справи, можливо, здоров'я. Ті, кого я вбачав у такому складі, ви не підвели, ви послухали. Ви справжні люди і справжні герої, ви люди з великої букви. Подякую міського голови нагороджується за виконання особливо важливого завдання в наданні технічної допомоги з відновлення електричних мереж АТ «Миколаївобленерго», які були пошкоджені внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, Загородній Віталій Анатолійович. Водій автотранспортних засобів. Вітаю, Миколаївич.
Дякую.
Нагороджується Чуба Олексій Вікторович. Такою подякою нагороджується Задорожній Анатолій Миколайович, майстер дільниці номер 3. Такою ж подякою нагороджується майстер дільниці номер 2 Гордійчук Дмитро Валерійович.
Головне, що стоїть слово майстер, це найвище така.
Такою ж подякою нагороджується Міщук Віталій Валерійович, електромонтер з експлуатації мереж.
Типа магістр.
Такою ж подякою нагороджується Сергійчук Олег Леонідович, водій автотранспортних засобів. З такою ж подякою нагороджується Стадник Олександр Павлович. Не хвилюйте. Нагороджується Ковальчук Сергій Анатолійович, тракторист 5 розряду. Віка вам і здоров'я. Подякою міського голови нагороджується водій оперативно-диспетчерської служби Павлюк Василь Іванович. Віка здоров'я. Нагороджується Третяк Олександр Віталійович, монтер ОВБ.
Нагороджується подякою міського голови інженер з охорони праці Пилипенко Олександр Володимирович. Тільки зараз. Подяка міського голови Лисаку Юрію Анатолійовичу. Юрій Анатолійович. Подякою міського голови нагороджується Болтовський Євгеній Олександрович. Подяка міського голови Андрійчуку Олександру Миколайовичу.
Щиро дякую.
Є блок, який нагороджується Жашківська філія від керівника. Грамотою нагороджується контролер енергонагляду третьої групи комерційної служби Щербина Галина Леонідовна. Вітаю. Грамотою нагороджується Задорожня Леся Дмитрівна. Грамотою нагороджується Кутовий Юрій Миколайович. Я вам дуже дякую. Грамотою нагороджується Мельниченко Петро Іванович, водій автотранспортних засобів. Грамотою нагороджується Саранюк.
Президія Черкаської обласної організації профспілки працівників енергетики та електротехнічної промисловості України за багаторічну сумлінну працю, високі виробничі показники, активну участь у громадському житті трудового колективу та з нагоди професійного свята Дня енергетики нагороджуємо Голуб Наталю Леонідовну.
Хочу нагородити від імені голови правління грамотою керівника обласного. За грамотою нагороджується Забуцька Світлана Олегівна. Грамотою голови правління нагороджується Міщук Віталій Валерійович. Хочу нагородити грамотою голови правління Ремінова Миколу Леонідовича. Голова правління підписав Леонідович. Дякую, хай буде добре. Нагрудним знаком почесний енергетик ПАТ «Черкасиобленерго» нагороджується Кричмалуший Віктор Якович за багаторічну сумлінну працю. Віктор Якович працює із 6 січня 1994 року. Віктор Якович, я вітаю. Віка здоров'я, щоб ця нагорода була чергова, вища, краща, без аварійної роботи. Ну і щоб ці лінії не відключались. Не з нашої вини сьогодні, ну, на жаль. Я вас вітаю. Нагрудним знаком ветеран ПАТ «Черкасиобленерго» нагороджується Задорожній Анатолій Миколайович. Голова теплокомітету. Подякую директору з управління персоналом Надії Братаніч нагороджується Кольорова Майя Анатоліївна. Подякую народного депутата Нагорняка Сергія Володимировича нагороджується Труцька Тетяна Олександрівна.
Подякою народного депутата нагороджується тракторист Безносюк Сергій Дмитрович. Дмитрович, віка вам здоров'я, дуже дякую, що було на багато років. Подякою Міністерству енергетики нагороджується диспетчер району електричних мереж Жашківської філії Поліщук Микола Іванович. Віка здоров'я, дай Боже, щоб нагорода не остання. Дякую за роботу. Дуже вдячний, що я з вами працюю. Дякую за нагороди. Це не мої нагороди, це наші нагороди. Адже я ще раз кажу, робота керівника – це велика кропітка робота колективу. Дякую, Ігор Андрійович, що ви уділили нам час. Ми з колективом не підведемо, ми стараємося. Звичайно, не все просто, але хотілося, щоб було якомога краще, щоб лінії були сіповані, лічильники були якомога з більшими функціями, машини були нові, здоров'я не підводило, щоб якомога менше люди залишались без світла, щоб люди мали тепло, світло в оселях. Я вам щиро ще раз дякую за вашу роботу.
Користуючись нагодою, хочу вам побажати великої віри з настанням 2023 року. Нехай в ваших родинах буде більше радощі, нехай дітки, внуки народжуються, нехай вони народжуються в любові, нехай вони народжуються в радощі, хай в ваших домівках буде дитячий сміх і ніколи нічого вас не затьмарить внаслідок оцих от воєнних дій. Хай справді найперше здійсниться вся наша загальна мрія, це перемога, хай наступить мир.
Ми зараз перебуваємо на оперативно-диспетчерському пункті Жашківської філії. Це розум, серце нашого підприємства, куди сходяться всі вказівки, всі моменти, моменти електропостачання, перебоїв електропостачання, всі і позитивні, і негативні моменти. І диспетчер, який перебуває на чергуванні на даному етапі, він відповідає повністю за оперативну ситуацію в районі. Тобто до його дій не втручається ніхто з керівників. Ми совітуємось, ми контролюємо, але від рішень і дій цієї людини залежить надійність і безперебійність, якість електропостачання.
У нас по штату 5 диспетчерів і начальник оперативно-диспетчерської служби. У нас всі диспетчера досвідчені, всі диспетчера, які пройшли відповідне навчання, які мають базову освіту і пройшли спеціальне навчання. Ми проходимо з ними періодично тренінги, тренування, де вони відточують свою майстерність. Адже спілкування з людьми і виконання роботи – це пов'язано все в одних руках, в одної людини. Заступаючи на чергування, він відповідає повністю за всю оперативну ситуацію в районі. І тобто, коли зникає світло, він повинен чітко, якісно реагувати на ті події, які відбуваються. Вони дуже різні, вони по шаблону не можуть йти. Я, звичайно, сам працював диспетчером, це надскладна робота. Я хочу сказати, що всі хлопці майстри. І від цих дій цих хлопців залежить надійність і безперебійність. Я щиро дякую їм за роботу і хочу запевнити споживачів нашої громади, не тільки нашої громади, що від нас все, що залежне, ми робимо максимально, щоб цих перебоїв було якомога менше і щоб люди їх взагалі не відчували. От ми зараз, оце оперативно-диспетчерська служба.
Це та людина, яка ще має бути якусь психологічну освіту, бо всі люди телефонують саме йому.
Да, це да, йому, да.
Так розумію. І він вгадує всі настрої людей, їх заспокоїти, пробує розповісти, не всім це вдається, тому що пересікається, коли йому потрібно робити свою основну роботу, а тут люди телефонують і потрібно відповісти.
Да.
Деякі люди недоволені, що їм увагу не приділили, не пояснили, як то працює ці мережі. А в нього на це якраз не вистачає часу, тому що її потрібно робити, а не пояснювати в теорії.
Через то пов'язано як виконання заходів усіх пов'язаних з електропостачанням, так і спілкування на передньому краї з споживачем. Споживач заходить на диспетчера по багатоканальному телефону, і диспетчер пояснює людям ту чи іншу ситуацію. Це аварійка, два хлопці і диспетчер. От вони перебувають на чергуванні цілодобово. На даному етапі оце така зміна: Віктор Якович, Анатолій Дмитрович і Петро Іванович. Це три чоловіки, які безпосередньо от несуть оцю відповідальність. От ми сьогодні розпочиналися збори, а вони були в Острожанах, бо є перемикання, нам треба заживити інфраструктуру критичну від Умані, ми давали резерв, Біла Церква відключилась по спецгаву. Це очі і руки диспетчера. Диспетчер дає команди, вони виконують, вони відповідають за свої дії, він доповідає по інстанції вище, ми готові прийняти напругу. І на сьогоднішній день у 8:10 нам вже була подана напруга, коли В 7:59 чи в 7:58 відключилась напруга по Білій Церкві, то в 8:10 у нас вже була подана напруга з іншої енергосистеми нам на критичну інфраструктуру. Тобто швидко все відбувається. Звичайно, той мізер, який нам подається на критичну інфраструктуру, ми не можемо всіх споживачів району заживити. Ну, на жаль. Але левову частину, і всю критичну інфраструктуру, і ті споживачі, які знаходяться поруч з нею, вони отримують електричну енергію. Звичайно, треба користуватись нею заощадливо, бо щоб якомога менше зменшити навантаження, щоб ми якомога більше могли споживачам дати той мізер мінімум, який людині необхідний, ну, щоб людина могла функціонувати і жити.
Але люди повинні цікавитись зараз, на мою думку, це необхідність цікавитись, як працюють електромережі, енергетичні мережі в загальному, в цілому, щоб хоч частково зрозуміти, яке навантаження вони несуть, як їх можна відремонтувати, як швидко, що це потребує, яких витрат. І от такі от, ну, так би мовити, уроки, які ми сьогодні тут показуємо, це досить віддалено, і це може кілька відсотків від усієї об'єму, про що ми можемо розповісти людям. Але вважаю, що потрібно проводити таку роботу, відзнімати, показувати, наскільки це важко, тому що погодні умови, доїзд до тих чи інших опор, там, мереж, все це надзвичайно важко зробити. Ну і тоді люди будуть розуміти, і буде менше нарікань, і хоча б будуть своїм співчуттям і розумінням вже будуть допомагати роботі РЕМу або хоча б не заважати.
Є нарікання у людей, що от не завжди відповідають на дзвінки, ну, але ж ми бачимо, що такого в принципі не може бути.
Ні, ну не відповідаємо на дзвонки. У мене спарений телефон. Сюди дзвонять по три людини за раз. Я не можу всім троїм зразу відповісти.
Ага, от тому і виникає така ситуація, і люди цього не знають.
Не знають. Об'ясняємо. Ну, беремо, стараємося брати і відповісти всім чемно.
Почалась війна, і ми розуміємо, який був ажіотаж із пальним на заправках, а нам необхідно було виконувати роботу. Я, звичайно, і до Ігоря Андрійовича звертався, і Маринчук Михайло Іванович йшов на зустріч, коли бензину не було, треба було ці літри поділити, і швидка допомога, і ми, і світло дати. Я теж, користуючись нагодою, хочу їм подякувати. Це ті люди, які навіть наш колектив не помічає, з ким ми працюємо. Я працюю з головою ОТГ і працюю з Михайлом Івановичем, диспетчер навіть цього не знає, але він забезпечений практично постійно паливними мастильними матеріалами, щоб він на це не звертав уваги і не забирав свою концентрацію на ці питання, які пов'язані з забезпеченням його сталого і функціонування його посадових обов'язків. Я ж кажу, нема бензину, куди поїде?
А його не було, поставки немає, на заправках черги, люди сваряться, люди вз'єрошені, люди сердиті. Але ми тоді вийшли гідно, я дуже дякую, це дуже важливо. І ми маємо на сьогоднішній день результат. Я дуже дякую, да, дійсно всім вам.
Я буду бажати вам натхнення, наснаги, відповідно, подяки вам, Сергій Петрович, як керівнику.
Дякую, дякую вам.